Вони хотіли віддати бабусю в лікарню. Вважали, що вона вже не та. Але дев'ятирічна Оксана вирішила інакше. Вона тихо пішла з дому, щоб знайти чарівника і повернути бабусю такою, якою вона була колись. Ця історія справжнє диво, і ти точно не залишишся байдужим. «Твоя мама божевільна, Марто!» – Олег кричав, його голос стишився до шипіння. І саме це лякало більше, ніж крик. Марта мовчала. Вперше вона не знала, що відповісти. Бо як би їй не було боляче це визнавати, з мамою справді коїлося щось дивне. Все починалося з дрібниць. Відкрила холодильник і лишила дверцята навстіж, розморозивши все всередині. Забула гаманець у магазині. Неприємно, але буває. Та тиждень тому вона цілий вечір блукала біля під'їзду, не пам'ятаючи, в якій квартирі живе. Лише завдяки сусідам, які впізнали її, вона повернулася додому. А якщо наступного разу вона буде з онуками? Якщо з нею щось станеться? А якщо трапиться трагедія? І що ти хочеш, щоб я зробила? Замкнула її вдома? Марта дивилась на чоловіка втомленими очима. У мене є подруга-невролог, ти пам'ятаєш? Та, що з довгими косами. Вона каже, схоже на вікові зміни. Твоїй мамі вже майже 70. То що, пропонуєш здати її в лікарню, наче меблі на склад? Марта різко зітхнула. Стілець захитався під нею. Та ні, просто, може, обстеження не завадить. Твоя мати живе з нами, у нас діти. Я не хочу, щоб щось сталося. Я знаю, що з нею не все гаразд, але я не дам їй стати овочем, вибухнула Марта. Після тих лікувань у лікарні люди повертаються, як живі статуї. Очима кліпають і все. Олег хотів узяти її за руку, та вона відсахнулася. Відійшла в кут і стисла плечі, ніби намагалася сховатися від усього світу. Це моя мама, і я не залишу її саму, навіть якщо всі скажуть, що вона тягар. Можна подумати, що вона зараз у порядку. Олег різко кинув ці слова, і Марта здригнулася. Я ж не ворог дітям, я думаю про них. Він зробив паузу і додав тихіше, але впевнено. Вибач, але Зінаїда Петрівна жінка літня. Скільки їй залишилось, ніхто не знає. А наші діти ще зовсім малі. Вони підуть за бабусею хоч на край світу. Але вона небезпечна. Ти мусиш визнати. Марта знову мовчала. І саме це мовчання Олег сприйняв як знак. Вона здається. Думаєш, мені легко це казати? В його голосі з'явився сум. Я не хочу, щоб було так, але ти ж бачиш сама.
Якщо вже з'явилися якісь нові ліки, то хай дадуть їй їх у лікарні під наглядом, це буде навіть краще. Марта стояла ніби кам'яна. Олег підійшов і обійняв її ззаду. Вона не пручилася, але й не відповіла, її душу розривали сумніви. Вона не вірила в чудо ліки, надто дорогі, надто багато якщо. А мама стала мов дитина, її не можна було залишати наодинці, тим паче з онуками. Можливо, настав час шукати клініку. Вони не можуть більше жити разом, як раніше. Поки Марта й Олег важко приймали рішення, за стіною, затамувавши подих, слухала Оксана, їхня старша донька. Їй було лише 9, але вона чудово пам'ятала, як колись дідуся відвезли до лікарні, і він ніколи не повернувся. Мама тоді сказала, він поїхав у далеку подорож. Але чому не попрощався? Чому не написав листа? Оксана довго злилася на нього, а потім зрозуміла, можливо, в лікарні його забули. Перелікували так, що він вже не пам'ятає ні її, ні бабусю, ні маму з татом. І тепер те саме з бабусею? Ні, вона не дозволить цього. Оксана рішуче подивилася на тумбочку біля ліжка. Там лежала її улюблена книжка з казками. Вона згадала, в одній із них був чарівник, який допомагав у безвиході. І саме до нього дівчинка вирішила звернутися. Вранці вона прокинулася першою, тихо вдяглася, зібрала рюкзак і вийшла з квартири. Мама й тато були певні, що вона не вміє відчиняти двері, але це було просто – ключ натиснути і все. Оксана рушила шукати чарівника. А в цей час Зінаїда Петрівна прокинулася від пронизливого крику в квартирі. У квартирі справжній безлад, речі розкидані, шуфляди відчинені, дверцята шаф навстіж. Маленький Вовочка сидів на ліжку і з ентузіазмом кидав іграшки на підлогу, сміючись. Йому здалося, що це нова весела гра. Як завжди, всі метушаться, значить цікаво. А на підлозі біля відчиненого рюкзака валялися сірники, ліхтарик, хусточка, книжка з казками. Все, що може взяти з собою в мандрівку дев'ятирічна дівчинка, яка вирішила врятувати бабусю. Що відбувається? Нарешті озвалася Зінаїда Петрівна, дивлячись то на доньку, то на зятя. Олег кинув на неї гострий злий погляд. Не до вас зараз, Зінаїда Петрівна. Біда, Оксана зникла. Як зникла? Жінка ледь не впала, її губи тремтіли. Де вона? Коли? Пішла й не повернулась. Я вже всім подзвонив. Зараз хлопці під'їдуть, будемо шукати. Олег швидко застебнув сумку й уже хотів вийти, як Марта схопилася з місця. Я з вами.
Ти? Ні, сиди вдома, досить уже сліз. Дивись за Вовкою і за матір'ю. Не вистачало ще вас обох шукати. Олег грюкнув дверима й зник за порогом. Увечері вулиці заповнились людьми. Поліція, добровольці, сусіди – усі прочісували район, питаючи перехожих, перевіряючи дитячі майданчики, під'їзди, покинуті будівлі. Олег ішов від дому додому, питав усіх знайомих, чи бачили дівчинку з рюкзаком у блакитній курточці. Ніхто її не бачив, те саме відповідали всі, наче крізь землю провалилася. Було вже далеко за північ, коли він нарешті повернувся. У квартирі світло, ніхто не спить. Марта колисала Вовочку, намагаючись не розплакатись знову, а Зінаїда Петрівна сиділа біля вікна. Невідривно дивилася в нічне місто, як ніби щось бачила за темрявою. «Ну що?» – схопилась Марта. «Поки нічого». Раптом Зінаїда Петрівна промовила тихо мрійливо. «Щось Оксана довго гуляє, може сходити за нею». Марта тихо промовила. «Мамо, ти що?» А Олег закричав. «Що ти несеш? Внучка зникла, а ти блаженствуєш? Ти взагалі не розумієш, що коїться». Раптом він затих на півслові. Його обличчя змінилося. Він дивився на Марту ніби вперше. «А якщо?» – прошепотів він. «А якщо й у Оксанки таке саме? Вона ж її онука. Може, вона теж?» «Та що ти верзеш? Вона дитина, зовсім мала, цього не може бути». Та в голосі Марти не було впевненості. Марта прикрила рот долонею. Очі налиті сльозами. Вона дивилася на матір, на цю незворушну, майже відсторонену жінку, яка сиділа, немов у неї навіть не зникла внучка. «Дай Боже, щоб знайшлася», – важко зітхнув Олег. Він опустився на диван і втомлено потер обличчя долонями. «А вас я сам особисто відвезу в лікарню», – кинув він до Зінаїди Петрівни з відразою в голосі. «Не дивіться так на мене. Одні біди в родині через вас. Хай лікарі розбираються. Я хочу нормально жити. Заради дітей, не боятись кожного дня». Марта знову не витримала, розридалась, і маленький Вовочка одразу ж підхопив її сльози гучним плачем. Олег мовчки вийшов із кімнати, не бажаючи більше нічого чути. А чого це він злиться? Щиро здивувалась Зінаїда Петрівна. Навіщо мені в лікарню? Ой, мамо, краще мовчи, втомлено мовила Марта, колихаючи сина. Якщо Оксаночка не знайдеться, я цього не переживу. Та знайдеться ж, сказала Зінаїда Петрівна. Її голос був спокійний і впевнений. Вона, мабуть, у схованки грає. Ви просто не знаєте, де шукати. Оксана у нас хитра, добре ховається, тільки я її знайти можу.
Марта гірко скривилась. Більше жодного слова, ні звуку. Вона різко встала і вибігла з кімнати з Вовочкою на руках. За що нам усе це? Невже ми заслужили? Бабуся з глузду з'їхала, тепер ще й дитина. Невже це якесь покарання? Усю ніч Марта не зімкнула очей. Вона лежала на ліжку і дивилась у темряву. Лише під ранок задрімала. І тоді крізь сон раптом гучний радісний живий крик. «Мамо!» Марта підскочила. У дверях стояла Оксана, жива, усміхнена. Вона кинулась до матері з обіймами. Марта не повірила власним очам. Вона пригорнула доньку так, ніби хотіла не відпускати більше ніколи. Слідом у кімнату зайшов Олег. Повільно, обережно, наче боявся, що це все сон, що зараз морок розвіється і дівчинка зникне. Але це була правда. Оксана повернулася. Вона була ціла й неушкоджена, тільки одяг брудний, ніби довго йшла десь полями чи лісом. «Як же ти нас налякала?» – прошепотіла Марта. «Де ти була? Що з тобою сталося?» Оксана спокійно, майже буденно відповіла. «Я шукала чарівника». «Кого?» – не зрозуміла Марта. «Чарівника. Я дуже хотіла, щоб бабуся не зникла, щоб вона знову була з нами». «При чому тут бабуся?» – тихо перепитала Марта, заглядаючи дочці в очі. Але Оксана мовчала, лише трохи усміхнулась, і ця усмішка була якоюсь особливою. Ніби вона знала щось, чого дорослі не знали. «Де ти була, доню?» – прошепотіла Марта, все ще тримаючи дівчинку в обіймах. «Ми тебе шукали, ми ледь не з'їхали з розуму». «У тайнику», – відповіла Оксана, наче це щось звичне. «Там, де ховається чарівник». «Який ще тайник?» – озвався з-за плеча Олег. Його голос був тихим, але тривожним. «Оксано, ти десь ночувала? Тебе хтось образив?» «Ні», – похитала головою дівчинка, – «я просто пішла до бабусі». «До бабусі?» Марта застигла. Її пальці наче стиснулись на плечах доньки. «Вона ж удома». «Не та бабуся», – спокійно відповіла Оксана, «а та, яка справжня, та, яка сміялась колись і пекла найсмачніші пиріжки, та, що мені колись шила сукню і казала: «Ти моя принцеса». Вона кудись поділась, і я вирішила її знайти». Марта не могла поворухнутися. Олег дивився на доньку, як на загадку, яку боїшся розгадати. «А ти знайшла її?» – нарешті обережно запитала мати. Оксана кивнула. «Знайшла. Вона спочатку була дуже далеко, у темряві. Я кликала її, вона не чула. А потім з'явився чарівник. Він тримав у руках вогник, і цей вогник допоміг мені знайти бабусю. Вона була сумна, але я сказала, що ми її дуже любимо і що не дамо їй зникнути».
Марта більше не стрималась, вона притисла доньку до грудей і заплакала, цього разу від полегшення. Олег мовчки сів поруч. Він не питав більше нічого, лише поглянув на Марту і вперше за довгий час усміхнувся. А в іншій кімнаті сиділа Зінаїда Петрівна. Вона обережно гладила подушку поруч із собою і, здавалось, щось шепотіла. «Я знала, що вона з ним зустрінеться», – прошепотіла сама до себе. Лише дитина могла це зробити. Лише вона.